Нахуй, ви тут торгуєтеся постійно, подивіться, що я зробив.
Біля хати своєї.
Та якої ти біля хати стояла, подивися на
Машина біля хати, я грузив.
Треба швидку.
швидкість. Не треба швидку, треба Д Т П, нехай оформить Д Т П, хто чому винен.
Зараз, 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 зараз.
Собі в сраку то поснімай ти, блядь.
Зараз. Зараз, зараз.
Пливо нахуй, поняв?
Зараз.
Ти... Нахуй, бо я тебе зараз з'їм, нахуй.
Зараз.
Я тебе зараз з'їм, нахуй.
Зараз.
Що ти там, що ти, ти дригаєшся, ти?
Зараз.
Що ти дригаєшся, ти?
Знімайся, знімай.
Що ти дригаєшся, ти?
Рома.
Що ти дригаєшся, ти чмо?
Хлопці, розберіться, що він робить.
Що ти дригаєшся?
Що то таке є?
Що ти робиш? Що ти робиш?
Що ви робите?
Що ти там де?
Мені півхати завалив, хуїло, блядь.
Хуїло, іди сюди! Ти тут, сука, барижничаєш машинами, ти чмо! Ти чмо, блядь?
Та ну нас не бачить ніхто на роботі. Він навіть не бачить.
Оце у нас роблять круті номера, блядь.
Ти подивися, що я зробив через тебе один з другим, блядь.
Оце у нас роблять круті, блін, фацети, блін.
Сто тисяч машина коштує, сто тисяч бородатий.
По сто тисяч, блін.
Я тебе виїбу нахуй, висадю, ти поняв, чмо?
сто тисяч. сто тисяч. Оце треба розібратися, де воно взяло і хоче сто тисяч, блін. Оце мурло, блядь. Летіло, блін. Летіло.
Знімай, батя, знімай, я тебе тут.
Летіло, летіло на, на зоні, блін, де діти ходять, бляха, летіло поза сотку, блін. Прошу, результат. Прошу результат. Прошу.
По-перше, зняти треба від нього ж несе. Ну-ну.
Дивіться, хлопці, дивіться, дивіться, зараз будете робити. Дивіться. Оце от у нас результат, бляха, п'яної їзди, блін. Подивимося, як зараз будуть органи у нас. Це все. Машина стояла, блін. Машина стояла під хатою. Просто дуже. Як він висловився, його заїб під хатою. Бо в нього тут аеродром. То це прокурор чи суддя, блін. Бо в нього тут на вулиці аеродром, блін. У нього тут аеродром. Воно тут їздить, та він ніколи тут нормально не їздить, воно вічно літає, блін. Оце от наш результат п'яної поїздки. З крутих номерів. А чого ви його сховали, хлопці, блін? Чого ви його сховали, блін?
Сховали що?
Ні, ну я ж бачу, ви його посадили, мене зазняли. Ви його посадили в машину, щоб ніхто не бачив, що то за барило, блін. Прошу дуже. Прошу дуже. От.
Ну що, не бачили, що сталося?
Police at the scene? Police at the scene? Police there?
Не.
Yes?
No, no, thank you.
But are the police there?
Yes, here there.
Його заїбав, машини під хатою стоять, бля. Нормально, бля. А то, що він летить, блядь, поза сто п'ятдесят, блін, то його не заїбало, блін. Зараз поприїжджають ще всі колеги, блін. Зараз ще всі колеги поприїжджають, блін. Це піздець. Це піздець.
Та він від багажника відлетів на спину.
Це він каже, що йому вискочила машина, блін.
Вітя ззаді добре, що в багажнику.
Це він каже, що йому машина вискочила. Диска немає, блін.
Вітя поїхав.
Диви, диска немає, блін. Це він розказує, що машина вискочила йому.
Боже мій.
Іра, я подзвонила, Іра каже, що він напроти неї летів, він її чуть не звалив. Він Іру чуть не... А? Ну,
Іра поїхала, він її сигнал.
Вот, Іра каже, що...